Від села Стаївка до межі з ЄС 2 кілометри. По той бік кордону у Томашівському повіті Польщі виявили африканську чуму свиней. Тож через близькість до кордону обмеження ввели і в українській Белзькій громаді. Запитуємо у місцевих, чи чули вони такі новини.
А кажуть, що воно близько.
А близько, о, 2 кілометри.
А не боїтеся, що до вас
Ну, а ми свиней не маємо в господарстві. Ми не тримаємо, я не боюся, але загроза є, щоб щось купити.
Та, звісно, що ся би бояли, якби була чума. Що ви би ся не бояли, та всі би ся бояли.
Ніякої африканської чуми в нас нема. І ми таке перший раз чуємо. У нас не було її. І думаю, що її ніколи в нас не буде.
Протягом місяця в Стаївці та ще в декількох селах заборонили продавати живих свиней та продукцію зі свинини. Такі обмеження в Белзькій громаді ввели вперше за останні 5 років, розповідає голова громади Оксана Береза.
На щастя, спалахів у нашій громаді випадків підтверджених не було, але так як ми лише кордон розділяє наші громади, ми попали в 10-кілометрову зону, і наших 8 сіл фактично є в радіусі можливого поширення таких випадків, але, на щастя, таких немає. Відповідно, ми діємо до протоколу, ми проінформували населення, що не можна тварин перевозити, продавати і вироби з свинини також.
У Польщі перший спалах африканської чуми свиней зафіксували 2 тижні тому в селі Тарношин поблизу кордону з Україною, каже війт місцевої гміни Маріуш Скорнєвський.
Ognisko zdiagnozowano w
Спалах був зосереджений в одному з фермерських господарств, де один з фермерів тримав 460 свиней. Тому ціле стадо тварин довелося ліквідувати. Також ми поділили територію нашої гміни на дві частини. Так само є 10-кілометрова зона, як в Україні, де може бути загроза.
Востаннє на Львівщині африканську чуму свиней фіксували цього року, каже представник Держпродспоживслужби Львівщини Михайло Демчишин.
Цього року, у 2025 році, в Україні у Львівській області було зафіксовано 4 випадки африканської чуми свиней. Але ці випадки були серед диких кабанів, тобто в лісі. Людина може бути переносником цієї хвороби, тобто людина споживає м'ясо і сало, а вірус африканської чуми свиней знаходиться в цьому м'ясі, в органах внутрішніх і в салі.
Обмеження у прикордонні діятимуть до кінця вересня. Зокрема, у селах Стаївка, Корчів, Карів, Острівок, Заставне, Піддубне, Домашів та у місті Угнів. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне, Новини Львівщина.